Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактори з мотоблока. Показую наступне відео. Замовлення. Житомирська трьохточкова навіска на яблучках з кріпленням під заводський гідроциліндр. Зроблено на швеллери. От. Чому на швеллери? І тут простіше кріпити, робити кріплення, нижнє особливо. Тобто можемо і на плиті зробити, ну, клієнт захотів на швеллер, хай буде так. Нижні щоки. І в комплекті йдуть ось такі тяги, ми робимо самостійно. Клієнт попросив, щоб йому зробити ось такі тяги. І ще попросив, щоб поставити, скомплектувати яблуко для прицепа. Ось таке. Тобто воно сюди може прикручуватися, дві гайка ось. Ось такі навіски робимо. Кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі. Дзвоніть, замовляйте.